Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от стартери. Це у нас виробництво Словак, Словаччина, стартер Словак. Це от номер моделі такий і номер моделі такий. Відрізняються вони поміж собою тим, що вони тут, дивіться, шестерня у неї діаметр сорок міліметрів. Тут шестерня діаметр тридцять шість міліметрів. Діаметр тридцять шість міліметрів це під, під звичайний маховик, під стартер розрахований. А оцей стартер, коли у вас там стояв пускач, ви надумали ставити стартер, і щоб не замінювати ваш маховик, ви з збільшеною шестернею ставите, встановлюєте такий стартер. За допомогою такої плити ви його встановлюєте. Тобто вам оці от, як раніше там на підшипниках оці от педешки були, вам вони не потрібні. Ви цілком викидаєте пускач і за допомогою цієї от плити перехідної, товщина її шість міліметрів, цілком достатньо, навантаження вона витримує, встановлюєте оцей стартер. Давайте по стартеру. Оцей стартер — це редукторний стартер, як я казав, він виробництво Словаччина, він на дванадцять вольт, три з половиною кіловати. Так, отаке от позначення на ньому є. Лазерне гравірування отаке, що ви дивилися, так. Запчастини на них присутні, на ці стартери. В наявності вони майже завжди є. Так, отакі позначки тут. Отак, щоб ви роздивилися, поверну. Так, е, доволі важкий, тобто не, ну, не пустий, не Китай, там не підробка якась. Вартість його е, складає три тисячі вісімсот гривень оцього стартера. Плита перехідна шістсот гривень, ну, тобто чотири тисячі чотириста гривень, і ви можете встановити вже стартер, не замінюючи маховик. Це дуже-дуже важлива річ. Маховик він не дешевий, навіть український, а оригінальний там взагалі він там за дванадцять тисяч коштує. Ну і розкатувати, розкочувати трактор. Так, по цьому стартеру, ну тут, звісно, ніяких переробок не треба, тобто ніяких плити оцей не треба, нічого не треба. Так, по позначенням все те саме, дванадцять вольт, три з половиною кіловати, лазерне гравірування, отаке. Так, отакі от тут наліпки присутні. Так. Е, єдине зауваження по цим стартерам, вони усі там, всі, усі сучасні стартери, і особливо оці, навіть тут в інструкції прописано, мінімальна напруга повинна бути, пускова напруга повинна бути сто вісімдесят ампер, ну, тобто два дев'яностих або два сотих акумулятора. сто тридцятий, там сто сороковий, сотка, ну, хлопці, Втягуюча горить, ви його або ремонтуєте, або замінюєте після цього. Ну, тобто він буде заводити на цьому акумуляторі там, на сотки, там, на сто сорок, можливо, і буде декілька разів всього-навсього, потім згорить. Так, три вісімсот, три сімсот і шістсот гривень. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову, Литву, Латвію та Естонію. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.